Головне управління розвідки перехопило переговори окупантів під час рятувальної операції. Місце враження «Цезаря» оглядали пілоти вертольотів Ка п'ятдесят два та Мі вісім і констатували, що бачать лише уламки та масну пляму на воді. Самого корабля в полі їх зору вже не було.
Ну і які подробиці станом на тепер, якими подробицями станом на тепер володіє Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, студія, вітаю глядачів. У нашому святковому вечірньому
В своєму, на своїй сторінці в Фейсбуці ви зробили допис, що це якраз той день, коли на питання ведучого, скільки нині перебуває в акваторії Чорного моря кораблів Російської Федерації В М С Р Ф залишається. Як би ви відповіли?
на один менше.
Так, і нехай така тенденція зберігається. Вже чимало, звісно, інформації було протягом сьогоднішнього дня від ранку, від моменту враження там озвучено. Станом на тепер, можливо, більше вже є інформації щодо все ж таки вантажу, е- втрат в особовому складі, що перевозили, куди перевозили, куди могли перевозити. І як так сталося, що все ж таки таке доволі потужне типу, судно, великий десантний корабель з чималою кількістю озброєння не зміг вразити той самий дрон «Магура»?
Ну, почати треба з того, що цей тип кораблів, він, в принципі, був побудований для трохи інших завдань. Його основне завдання – це висадка морського десанту на необлаштоване узбережжя. Для цього у нього є на борту для прикриття вогневого відповідні системи. В першу чергу це «Град М», це той самий «Град», але в морській модифікації. І, до речі, власний боєзапас тільки цих систем складає триста двадцять ракет. Тобто, навіть не маючи на борту додаткового якогось вантажу, він, в принципі, вже є вибухонебезпечним. Щодо втрат ворога у живій силі особового складу цього корабля, ця інформація верифікується. Звісно, ворог зробить все можливе для того, щоб її приховати. Тим не менш, офіційні джерела продовжують грати у мовчанку, проте у тематичних пабликах, як то кажуть, палає.
Абсолютно, і можна зрозуміти, чому. І отут, з огляду на цю сьогоднішню ранкову інформацію про знищення ще одного, власне, корабля, хотілося б розпитати про те, як зараз змінюється роль Чорноморського флоту Російської Федерації в цій війні, так, і на що впливають подібні дії, подібні знищення, як це вплине, зокрема, на плани ворога щодо проведення десантних операцій.
Десантні операції фактично вже унеможливлені були і до цього. Не враховуючи того, що наше узбережжя прикривають ракетники військово-морських сил, які озброєні нептунами і гарпунами, і на рахунку яких вже є вдалі знищення ворожих кораблів, Такі операції не проводяться самостійно. Вони зазвичай проводяться разом з сухопутною компонентою під час просування ворога суходолом для того, щоб його підтримати дії. Не враховуючи того, що такі операції є найскладніш, найскладнішим типом морських операцій. Як ви розумієте, актуальності таких операцій станом на зараз не вбачається, хоча, звісно, ворог може продовжувати зберігати такі плани. Але ці плани втілити вже буде надскладно, тому що Босфор для таких одиниць закритий, внутрішніми водами Російської Федерації вони навряд чи зможуть пройти. А з тих тринадцяти одиниць, які на початок повномасштабного вторгнення в своєму розпорядженні мав Чорноморський флот, так званої Російської Федерації, в строю залишається лише п'ять одиниць, тому що чотири вже знищено і ще чотири перебувають в ремонті.
Пане Дмитре, за великим рахунком, от неодноразово чули таку ж тезу і від західних експертів, від наших, що ми, по суті, в цій війні протистоянні росіянам задаємо вже такий тренд щодо надводних підводних дронів, які активно застосовуються в акваторії Чорного моря нині. Так от, чому, знову ж таки, ну, ставлять питання західні експерти, чому Росія, росіяни не роблять їх військове, військове керівництво, зокрема, ні, жодних висновків не робить, тому що це ж не перше судно, і навіть там і підводні човни підбивалися, і навіть не лише в акваторії, там поблизу Чорного моря, поблизу Кримського узбережжя, але й в Новоросійську були враження. Чому вони не роблять висновків і що вони, в принципі, можуть зробити, щоб протидіяти нашим атакам?
Незважаючи на те, що Україна фактично є е, світовим драйвером у застосуванні безекіпажних е, систем морських е, і тих самих катерів, я з цією тезою погодитися не можу, що росіяни роблять висновки. Насправді керівництво військове робить висновки після кожного такого застосування. Вони завжди розбирають польоти, шукають винних і змінюють тактику застосування. Тому ми маємо ворога, який не просто бовтається в морі, а який намагається протидіяти, і ті технології, ті способи ведення бойових дій на морі, які працювали вчора, вже не працюють сьогодні. Тому кожна з цих операцій є фактично унікальною, складною. І що стосується загалом тенденції, треба розуміти, що фактично ми з ними зачинені в цій досить невеликій акваторії Чорного моря, але особливого вибору Росія не має, тому що вони не можуть її полишити, навіть маючи таку можливість. Це буде означати капітуляцію на морі. Допустити цього, звісно, Росія не може. Тому вони вимушені і надалі перебувати. Окрім того, не слід забувати, що Росія має свої офіційно визнані береги в Чорному морі і чудово розуміють роль і місце флоту у забезпеченні безпеки цивільного судноплавства і їхніх інтересів в морі. Тому вони, звісно, будуть і надалі залишатися. Але Навіть враховуючи знищення цих кораблів, поповнювати цей склад станом на зараз не вбачається ніякого сенсу через те, що вони не можуть фактично задіювати навіть ті кораблі, які у них вже є, для безпосередньо бойових дій проти України. Такими кораблями залишалися лише носії крилатих ракет, тому що вони працюють на великій відстані. Але, як ви знаєте, через дії Сил оборони України вони були вимушені свої кораблі передислокувати у східну частину Чорного моря. Таким чином вони залишилися без відповідного логістичного забезпечення потреб цих носіїв, тому що системи завантаження залишилися на основній військово-морській базі у Севастополі.
Пане Дмитре, дякуємо за ваші коментарі. Тут єдине, що на питання, чи роблять, чи не роблять висновки росіяни, висновок має бути один – прибрати всі судна свого флоту з е, узбережжя українського, кримського і не лише кримського. Дякуємо вам. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу.